Так, друзі, всім доброго дня. Зробили вже гарну розстановку автівочок, щоб вони стояли так, щоб було комфортно і вам, і вам, і нам, і по рядках, і по тематичним таким же умовам. Тож погнали, покажу, що є на продаж авторинок CarPark. Так, тут у нас мінівени, тож погнали. Renault Scenic третього покоління, одинадцятий рік, Bose, музичка, комплектація, хто як називає. Скло всі ріднесенькі, один і шість дизельочок, сім дев'ятсот. Шикарна комплектація автівочки, шкіряний салон і так далі. Поїхали. Opel Zafira, восьмий рік, один і шість бензин, семимісна, легкосплави. Е, Також склі- скло всі ріднесенькі, шість шістсот. Автоматичний Renault Scenic другого покоління, один і шість бензин, клімат, круїз, датчики, легкосплави, парктроніки, все є, скло рідненькі, п'ять дев'ятсот, сьомий рік, там ще й панорама у нас. О. Гольф Плюс один і шість M P I, дві тисячі восьмий рік, клімат, круїз, підігріви, що там ще у нього, датчики світла, все як треба. Восьмий рік, нагадую, шість п'ятсот. А, ще омивач. Хе-хе. Так, отакий поруч Renault Clio, п'ятий рік, автоматична коробка, один і чотири бензиновий двигун, такий от затонований невеличкий седан, чотири триста. Так, тут у нас кросовери. Це у нас Mitsubishi A S X, дві тисячі десятий рік, один і вісім газ, бензин, легкосплави, безключовий, датчики, круїз, як треба. дев'ять п'ятсот, один і вісім газ, нагадую. B M W X три, два нуль дизель із Сполучених Штатів. Комплектація півдня, можна розказувати, що тут є. Так називаємо М-пакет, як сказав власник, всі розуміють. Поїхали. триста десять пробігу, вісімнадцять сімсот, чотирнадцятий рік. Так що, хто шукав собі ікса, ось він. Ще й дизельочок. Subaru із Сполучених Штатів. Повна комплектація, два і п'ять бензиновий двигун, легкосплави, п'ятнадцятий рік, сімнадцять двісті. Тут у них датчики, люк, ну, все як треба. Лінкольн із Сполучених Штатів. Дволітровий бензиновий двигун, легкосплави, шикарна комплектація автівочки, пробігу лише сто сім тисяч, п'ятнадцять п'ятсот, сімнадцятий рік. Citroen C-Crosser, він же ж Mitsubishi Outlander, два і чотири газ, бензин, десятий рік, повнопривідний, датчики, все як треба, дев'ять триста цінничок на цю автівочку.
Так, це у нас рядочок універсалів. Тож погнали. Отака от комбі Фабія, дванадцятий рік, один і чотири бензин, п'ять сімсот, кондиціонер, базова комплектація. дванадцятий рік. Ford Focus, е, у нього титаніум комплектація, як бачите, такі рестайлі фари, легкосплави, датчик дощу світла, от шість тисяч, круїз, клімат, парктроніки, все у нього є. Восьмий рік, шість тисяч. Отака от Astra H дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, кондиціонер, мультикермо, парктроніки у цієї автівочки є. Так що отака от Astra за п'ять чотириста. Лагуна, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизельочок, клімат, круїз, безключовий, тут багато чого цікавого, підігрів сидінь, комбі-салон, сім вісімсот. Так, була знижка на неї, отак ми намалювали, сім вісімсот за лагуну. Пасатік отакий красень, бе шість, один і вісім ті сі ай, парктроніки, лінзи, датчики дощу світла, підігріви, все як треба. Восьмий рік, нагадую, шестиступка, шість п'ятсот. Хто шукав собі Passat Універсал. Так, ще рядочок універсалів. У нас їх два рядки, тож поїхали. Меган другого покоління, дволітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, клімат, круїз, складання, парктроніки, датчики. Лише шість тисяч за універсал з автоматичною коробкою. Гольф дванадцятого року, один і чотири ті сі ай, Саха, двигун, кондиціонер. Будь ласка, шестиступочка, кондюрчик, як я казав, шість сімсот за цю автівочку. Меган третього покоління, один і п'ять дизельочок, клімат, круїз, датчики, підігріви сидінь. Отакі от гарнючі легкосплави. Шестиступочка, сім вісімсот. Отакий біленький красень. Opel Astra дві тисячі дев'ятого року. Автівочка має один і шість бензиновий двигун, кондиціонер, круїз, датчики, ще додатковий комплект колес. Отам, бачите, там от, то легкосплави літо чекає на нових власників у чохлах. Ще раз, шість триста. Шкода Октавія, дев'ятий рік, ті сі ай один і вісім на сто шістдесят коней. Клімат, круїз, підігріви, датчики, омивач, все як треба. Шестиступочка, сім п'ятсот за цей універсал.
І переходимо на рядочок. Це у нас тут седани, друзі. Шкода дванадцятого року, один і шість M P I, той самий двигун, ще й з газом. дванадцятий рік, сім вісімсот. Кондиціонер, передні склопідіймачі. Чорна, тонована, кузов ліфтбек. Як всі полюбляєте, друзі. M G дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять газ, бензин, кондиціонер за п'ять тисяч, такий от седан. чотирнадцятого року китайського виробництва. Ще одна Шкода, друзі, один і дев'ять дизельочок, автоматична коробка передач, дві тисячі десятий рік. Легкосплавив, будь ласка. Ріднесенькі всі склони, клімат, круїз, підігріви, парктроніки, вісім п'ятсот, триста тридцять пробігу, десятий рік, автоматичний дизельочок. Ще одна Шкода А сім, тринадцятий рік, один і вісім T S I двигун, Д С Г-шка коробочка, куди ж без неї. Так, поїхали. Клімат, підігріви, мультикермо, вісімнадцять тапочки, сім дев'ятсот. О, отак вона виглядає. Так що це у нас автоматична Шкода і отака от Шкода. Так, поруч Mitsubishi Lancer дев'ятого покоління, один і шість, газ, бензин, кондиціонер, підігрів сидінь, чотири двісті, дев'ятого року, дев'ятий Lancer. Отакий біленький красень. Ну і от вона, гарнюча Toyota Avensis, один і вісім, газ, бензин. Автівка повністю обслугована, і ходовочка, замовілена. Отакі от легкосплави. Поїхали. Дев'ятий рік, шестиступка, клімат, круїз, омиватель, там Android CarPlay і так далі. вісім п'ятсот. Така от чорна пантерочка, краса. Так, це автівочки були ось тут, але ж ми розширились. Вон, скільки ще міста, погляньте, і от додаються автівочки. Це у нас такий бусик дев'ятимісний. Nissan Primastar, він же Трафік, він же Vivaro. Тут три автівки однакові. два і п'ять дизельок, восьмий рік, шестиступка. Сьогодні гарно впала ціна і лише вісім триста за отакий от лонг-базі на дев'ять місць. Renault Master, отакий от вантажівочка така. Що там нам пишуть? Погнали. чотирнадцятий рік, шестиступка, два і три дизельочок, пробіг шістсот сімдесят два на шістсот п'ятдесят було шикарний капремонт, все обслуговано, і щеплення і так далі. Амортизатори чотирнадцять п'ятсот, ось такою з паличкою. Бачите, спалка у нього наверху. Ось така от вантажівочка. З цього краю вам покажу.
Так, ну і ось красунька B M W триста двадцять. Це у нас, друзі, отакий от кабріолет. Бачите, така от криша у нього жорстка, вона складується в багажник. Погляньте, як вона виглядає з бочки у всіх. Дев'ятий рік, дволітровий бензиновий двигун, клімат, круїз, шкіряний салон, все як треба. десять п'ятсот за отакий от кабрик. Друзі, нагадую, кожну з цих автівочок ви можете придбати також і в кредит. Співпрацюємо з банком, там десять відсотків перший внесок до семи років. Пишіть у Viber все, що вас цікавить. Також нагадую, що ми працюємо щоденно. Місто Кам'янське, вулиця Стовби, два А. Авторинок CarPark, друзі, чекає вас.